Вісімдесят років забуття. В Івано-Франківську презентували книгу «Дорко на краях війни». Це видання реконструкція життєпису Теодора Рекетчука, учасника національно-визвольної боротьби, чиє ім'я тривалий час залишалося невідомим. Автор – молодий історик Євген Пронюк. Над своїм дослідженням він працював понад рік. Аби відтворити долю земляка, інформацію довелося збирати з трьох десятків різних джерел.
Сьогодні історія про нього повертається для не лише для родини, а в першу чергу для нашого українського суспільства. Чоловік, який присвятив всю свою молодість в боротьбі за незалежність України, за українську державу. Тут як європейські джерела, так і вітчизняні, як приватні колекції, так і державні архіви, архіви спецслужб. В основному це архіви Чехії, України і Німеччини.
Дуже важливо те, я це писав у своїх рецензіях, власне, через призму таких людей показати історію. От це найкраще відчути перебіг тої історії, її смак. Тому що великих прилизують спеціально для пропаганди, для глорифікації. А тут він показав Теодора Рекетчука, автор Євген, ну, таким, як він був, неприлизним в житті, з усіма складними перипетіями цього життя. Молодий автор, який взявся дослідити невідому історію свого земляка в сенсі е, пізнання історії націоналізму, це дуже круто.